Добрий день. Знаходжусь в чудовій квартирі. Сирець, Рівер Парк, вид на річку, на гори. Деталі далі. Ось дивіться, який дуже гарний краєвид. Дуже чудовий, з видом на гори. Зараз трошки у нас зимно. Ось така чудова двохкімнатна квартира, 90 квадратних метрів. Дуже великий коридор. Тут можна буде зробити спальню. Тут взагалі планувався камін, але по бажанню. Тут є гарна кімната і дійсно просторий коридор. Тут санвузол, тут буде ванна. Ну і тут буде гарна кухня. Ось така. Тому звертайтесь за деталями і покажу вам цю чудову квартиру. Ось такий чудовий двір. І посередині мальовнича дитяча площадка. Також є місце для гри в футбол чи, можливо, інші ігри.